Приїхати на Євромайдан в Київ – це небезпека, а от вийти, власне, на Євромайдан в Донецьку – це вже максимальна небезпека.
Для нас було точно ясно, що події вже не мають зворотнього напрямку.
Ми намагалися висміювати владу через те, що гумор – це страшна і дуже дієва зброя.
Це, це був початок нашої боротьби.
Щоб не казати моїм дітям, що вони живуть десь в, на Сибірі, тому що я не могла нічого зробити.
Євромайдан у Харкові був одним з найбільших. І розпочався він раніше столичного. Люди вийшли на площу Свободи на підтримку євроінтеграції ще дев'ятнадцятого листопада. Вже тоді розуміли, Янукович угоди не підпише.
Ми вже з дев'ятнадцятого числа розуміли і кричали «Революція». Для нас було точно ясно, що події вже не мають зворотнього напрямку, що буде щось таке дуже, дуже важливе.
Місцева влада головну площу міста закрила. Мовляв, ялинку ставити треба. А коли кількість протестувальників збільшилася, у місті назвали іншу причину – карантин через грип. Мітингарі вийшли на протести у марлевих масках, і за всю історію там побували близько вісімдесяти тисяч людей.
Чому була пропозиція одягнути маски і прийти з масками? Щоб ми, якби здорові люди, не заразились від Кернеса цією хворобою.
Це був такий інтелігентний, красивий, яркий, креативний майдан. До нас приїздили відомі люди, і Оксана Забужко, і Юрій Андрухович, і дуже багато гуртів, і брати Капранови, і е, в якийсь момент десь в грудні все стало дуже небезпечно.
На активістів постійно нападали тітушки, євромайданівцям палили автівки та громили офіси, а організаторів хотіли вбити. Якщо у Харкові рівень небезпеки зростав поступово, то Майдан у Донецьку був ризиковим від самого початку.
Регулярно були активісти, яких особливо любили бити представники криміналу. Були випадки, коли заливали очі фарбою на основі ацетону, тобто були опіки. І я скажу, що кожен раз, коли наша робоча група Євромайдану збиралася, ми мали приймати важке рішення, чи ми ризикуємо сьогодні, чи ні.
У Донецьку протестувальники збиралися біля Шевченка, і у перші дні мітингарів було лише п'ятеро. Згодом ця цифра збільшилася у сто разів. Це було надзвичайно сміливо, як для Донбасу.
Для мене дуже важливо, що українці Донецька наважилися на цей протест. І не тільки Донецька, але і Горлівки, і Маріуполя, і Слов'янська, і Краматорська.
На Майдані у Донецьку відтворили таку ж саму йолку, як у Києві, і навіть записували новорічні привітання Януковичу.
Виктор Федорович, хотим пожелать, чтобы вся Украина, все граждане, стоя и с аплодисментами встретили ваше героическое решение. Уход В отставку!
У Одесі на Євромайдан збиралися біля пам'ятника Дюку Рішельє. На щоденні протести переважно виходила молодь, а свої акції супроводжували характерним одеським гумором.
Ми оголосили, що будемо штурмувати мерію, е- і на захист мерії прийшли знову ці маргінали, е- ці рускомірські. Мерія була оточена міліцією і парканами, а ми купили дитячі іграшки, дитячі літачки, машинки, там, танчики різні.
Гелікоптер іноземного виробництва Європа та НАТО допомогла мені. Без е, е, фінансування Держдепу Пентагона нічого б не було.
Протестували одесити з прапорами України та Є С і без партійної символіки. Регулярно влаштовували телемости з іншими містами та відправляли людей до столиці. А ще придумали власний гімн.
Діти і онуки, обіцяємо вам.
Україна – це Європа, переможе Майдан.
Та не до жартів стало одеситам уже з дев'ятнадцятого лютого. Мітингувальників та журналістів жорстоко побили тітушки, а боротьба з режимом Януковича перейшла на новий рівень.
Після дев'ятнадцятого лютого почалась фактично вулич, вулична війна, вулична герилья так звана. Постійно там, там побили, там когось підрізали, там машину спалили, там офіс розбили, там це постійно відбувалося. Це, це постійно відбувалося, і це, це було таке життя на, на пороховій бочці.
Мітинги у Запоріжжі були найпотужнішими на Південному Сході. Люди збиралися щодня під обласною радою, влаштовували автопробіги та всіляко намагалися залучити якомога більше людей.
У нас був такий креатив «Бери дивани на Майдан», бо ми знали, що багато молоді, наприклад, сидить на дивані та і якби не хоче приєднуватися до Майдану. Ми типу, при, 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 притащили диван на Майдан і казали, що у нас теж є диван, типу ви там теж можете посидіти, але при цьому ви будете брати участь у таких важливих заходах.
Чорною датою для запорізьких мітингарів стало двадцять шосте січня. Тоді на міську площу вийшла найбільша кількість протестувальників – близько десяти тисяч. Однак увечері силовики і тітушки пішли на розгін протесту. Людей відловлювали і били битами навіть далеко від ОДА. Тоді було травмовано понад сотню людей.
Це було дуже страшно. Це, напевно, була одна з найстрашніших ночей у моєму житті. В принципі, вона була найстрашніша до повномасштабного вторгнення. І тоді я пам'ятаю, що було мені дуже страшно, тому що я розуміла, що, ну, що, що або ми, або ми їх, або вони нас. Ну, тобто іншого не може бути.
Наступного дня після зачистки з Запоріжжя вийшло знову і виходило багато разів, а подолати своїх опонентів, прихильників руського міра, протестувальники змогли молоком, борошном та яйцями.
Ми е, все вирішили досить толерантно, просто взяли яйця і якби <laughs> закидали їх яйцями, оточили вколо і таким чином показали їм, що, по-перше, Запоріжжя – місто з яйцями, і Запоріжжя – це Україна, і І тут нам не треба антимайдану. Після того вони вже не виходили.
Євромайдан у Львові був найбільшим в Україні після Києва і головним ресурсним центром для столичних мітингувальників. І єдиним містом, де протест відкрито підтримала влада та правоохоронці.
Він був досить масовим, він був дуже різним і кожним тижнем він був інший. Спочатку він був суто студентський, пізніше студенти виїхали до Києва, бо всі, хто могли їхати, ті їхали до Києва. Тому в якийсь момент це був школярський і пенсіонерний майдан.
І навіть малючковий майдан у Львові теж був. Сотня молодих батьків вийшли зі своїми дітками, аби показати, що і карапузи хочуть жити в Європі.
Малюки ідуть в Європу! Малюки ідуть в Європу!
Старшому було чотири, меншому було півтора. І е, вийшло так, що з півторарічним малюком ми ходили на бейбі-майдан і протестували про те, що малюки хочуть жити в Євросоюзі.
У Львові регулярно влаштовували величезні марші містом, а ще першими почали бойкотувати бізнес, пов'язаний з партією регіонів. Протести різного розмаху та формату у дві тисячі тринадцятому та чотирнадцятому проходили у багатьох українських містах та містечках. Інколи вони мали чимало спільного, але завжди відрізнялися своїми цікавинками та особливостями. І, безперечно, кожен з них став своєю важливою краплею в океані людської свободи та гідності. Юлія Махових, телеканал Київ.